Вітаю, друзі! Друга доба пішла після початку Білгородської операції. І станом на сьогодні про Білгород уже можна говорити як про подію, говорити по суті. А у нас з цим надзвичайно велика проблема, тому що в українському суспільстві склалася якась дуже небезпечна і неправильна традиція реагувати на чужі реакції, замість того, щоб говорити по суті і бачити подію. Ось вчора цілий день я спостерігав, як українська блогосфера тішилася з негативних реакцій російських пропагандистів, воєнкорів, журналістів, блогерів, лідерів громадської думки на зразок Гіркіна. Але, як на мене, російсько-українська війна не для того, щоб ми вишуковували негативні реакції російських воєнкорів і пропагандистів і витрачали свій час для того, щоб тішитися з їх істерик. Якщо подивитися на заголовки от всіх блогерів, то, як правило, ми дуже часто можемо прочитати: Гіркін в істериці, в істериці там Попов, в істериці Скабєєва, ще хтось там в істериці, Соловйов в істериці, всі в істериці. Ну, я ще раз повторююсь, що ми не на те витрачаємо час. Не треба реагувати на чужі негативні реакції. Це дуже неправильно. Раз я вже почав з реакцій, якщо вже є така любов до вивчення чужих реакцій, то я би стартанув з реакцій офіційної української сторони. От, власне кажучи, реакція офіційної української сторони дає відповідь на важливе запитання, чи наші дії є осмисленими і адекватними в Білгородській області. І реакція офіційної сторони не дає мені підставу вважати, що наші дії є осмисленими і адекватними. Я почну з Міші Подоляка. Це єдина офіційна говоряща голова від Офісу президента. Більше там уже нікого не залишилося. Міша Подоляк людина дуже розумна і креативна, тільки він забуває, що він офіційна особа. Причому представляє він не кого-небудь, а президента України. Це фактично офіційна позиція. Він не клоун, не блогер, не стендапер. Що говорить Подоляк? Це офіційна позиція Офісу президента. Українська сторона з великою цікавістю спостерігає за військовими подіями, які розвертаються навколо Білгорода, в Білгородській області. Українська сторона не має ніякого відношення до подій на Білгородщині. Але, безперечно, ми симпатизуємо, підтримуємо, тому що це боротьба за там вільну Росію, щось типу такого. Це все дуже добре. Це все дуже добре. Але якщо Офіс президента і Михайло Подоляк знаходяться ментально в 2014 і в 2015 роках і мавпують зелених чоловічиків і Російську Федерацію, то вони повинні собі задати запитання, а що роблять на Білгородщині Нехай і росіяни, громадяни Росії, люди з паспортами Російської Федерації, але одягнені в форму Збройних сил України з українськими прапорами. Що роблять там танки з українськими прапорами і взагалі вся військова техніка, яка з позначками нашої держави. Причому, що цікаво, що якась кількість техніки, більше половини кажуть, це американська легка бронетехніка. Це теж друге запитання, так? Отже, якщо вже наші командири, військово-політичне керівництво не можуть вийти з 2014 року, то тоді потрібно просто переодягати людей в якусь робу, військову чи робочу, можливо, навіть оранжевого кольору. Ну, є ж у Франції були ж ці оранжеві жилети. Ось. Або в синю, темно-синю робу, без опізнавальних знаків. І казати, що це просто трактористи, комбайнери і так далі. І тоді б ми б сказали, що це народне повстання, готувались би, осмисленість була якась дій. Нехай це мавпування і повторення російської сторони, але це б всі розуміли, що в Україні є політична влада, яка осмислює, що вона робить, адекватна і планує якусь там операцію. Безперечно, всі б розуміли, звідки ноги ростуть, хто це робить і так далі. Ось це наша відповідь на 2014 рік, але цього всього не відбувається. Заводиться, значить, 100 чоловік. Важливо розуміти, що це посилена механізована рота всього. І говориться про те, що це <laughs> ми не маємо ніякого відношення до цього. Це не українські військові і це не ЗСУ. Виникає питання, хто це? Ми ж повинні розуміти, нас же дивляться і слухають не тільки в Україні, не тільки Путін, а в тому числі наші західні партнери. І це неповага взагалі до всіх, до українців і до західних партнерів. За Росію ми мову не ведемо зараз. Це надзвичайно важливо, тому що офіційна сторона повинна вирішувати важливе питання. Ми не брали на себе зобов'язань не воювати на території Росії. І принаймні тієї зброї, яка є у нас, танки Т-72, кулемети «Максим», там, гвинтівки, автомати Калашникова, міномети, гранатомети, ми можемо спокійно використовувати на території Російської Федерації, якщо вже стоїть так питання. Але загалом має бути офіційно пояснено, що це війна передбачає, це війна наша на визволення, і вона передбачає ведення бойових дій на території ворога з такою чи іншою метою. І ось Головне управління розвідки виходить з якоюсь <laughs> протилежною заявою. Таке враження, що вони між собою не спілкуються і грають кожен там на своєму роялі.
Ось, і кажуть, що ми створюємо пояс, смугу такої безпеки 100-кілометрову. Ну, це все дуже добре, тільки як рота в 100 чоловік може створити пояс безпеки в 100 кілометрів протяжністю, я думаю, кілометрів 300, тому що це Білгородська, Курська і Брянська області. І чим це все якби, ну, закінчується? Є підозра, є така версія, що вся ця білгородська операція, вона спрямована для того, щоб відтягнути російські війська з театру військових дій на Південному Сході, з-під Бахмуту, з-під Запоріжжя, Херсонщини і так далі. Це добре, але я ще раз кажу про осмисленість, адекватність і прорахування своїх дій. А що буде, якщо Путін і Кремль проігнорують захоплення там того Грайворона чи кількох районних центрів і не знімуть ці війська? Уже сьогодні всім зрозуміло, що Путін і російська пропаганда, і телебачення не інформують своїх громадян. Ніхто не те, що там у Владивостоці чи в Хабаровському краї, чи в Біробіджані не знає, що робиться в Білгородській області, їм байдуже, так? Не знають навіть, я думаю, в Воронежі і в Москві. Про це не повідомляється. Окрім Білгорода, про це <laughs> ніхто не знає. І Путін скаже, та нема питання, хай там, що вони можуть зробити, цих 100 чоловік, чи нехай це буде батальйон 400 чоловік на всю Білгородську область. Ну, абсолютно нічого. А у нас виникають проблеми і велико багато питань. Ми паралізуємо життя цивільних. Під якою юрисдикцією опиняється пів Білгородської області? Чи навіть припустимо, що зайшла бригада і оточила, і зайшла в Білгород. І немає там спротиву. Що далі робити з цим всім? Є цивільне населення, життя і так далі. Люди знаходяться, я ж підкреслюю, в формі ЗСУ, Збройних сил України. Якби це були люди в оранжевих жилетах чи в темно-синій робі під електриків, то це ще б можна було сказати, що це їх внутрішні питання, що хочуть, те хай роблять. Ще раз підкреслюю, події правильні, потрібно вести, переносити війну на територію Російської Федерації. Але це має бути осмислена дія. І ключову роль тут відіграють не військові, а політики, Зеленський і команда. Але якщо у Стефанчука там голова не поміщається в телевізор, а Подоляк себе вважає, я не знаю, що він в КВНі, ну тоді про що ми можемо говорити?
За головне управління розвідки, ну там особливо від них щось чекати, якогось там осмисленості, це взагалі не їх робота. Я запрошую всіх подивитися професійний коментар від Олександра Новохацького. Ми сьогодні трошки в іншому напрямку, але розібрали події на Білгородщині. Отже, будемо подивитися, як кажуть, ситуація буде розгортатися. Те, що з позитивного, що нарешті ми використали Легіон Свободи, РДК, цей російський добровольчий корпус. І чи потрібно використовувати росіян, які хочуть змін на Росії? Ну, звичайно, потрібно, але з ними теж треба вибудовувати політику. Цілком можливо, що для них треба окреслити їх політичні перспективи, підтримку на майбутнє на базі трьох областей, як плацдарм для подальшого розвитку, тому що вся Росія дуже велика, на 5-10 років. Для цього потрібно стратегічне мислення. Брянська, Курська, Білгородська область, вона віддається там умовному Іллі Пономарьову. І далі, але це потрібно пояснювати. І я ще раз підкреслюю важливу річ, що війна – це не завжди брехня, і це не завжди омана і дезінформація. На Північному фронті ми повинні працювати так, щоб нас розуміли всі, в тому числі і ворог. Ворог має розуміти, що ми робимо для того, щоб ми могли, якщо ми запланували, щось обміняти, наприклад, території Крим на Білгородську і Курську область. А коли ворог не розуміє, для чого це робить і чим це закінчується, і взагалі, то це може дати, ну, неадекватну реакцію. Це пацюк, загнаний у кут. Від нього можна очікувати все, що завгодно. І поводити себе таким чином, давати такі офіційні коментарі, які робить Міша Подоляк, ну, це неприйнятна річ, я ще раз повторюю. Подоляк офіційна особа, він не на КВН. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати станом на сьогодні по білгородських подіях. Всім дякую за увагу, дякую всім за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.